Незважаючи на складну ситуацію, яка пов'язана з загостренням бойових дій на Донеччині, у аграріїв незабаром стартуватимуть весняні польові роботи. За словами заступниці директора департаменту агропромислового розвитку та земельних відносин ДонОДА Олени Рибакової, у 2023 році посівна площа склала 374 тисячі гектарів.
Прогнозована структура посівних площ під урожай 2024 року складає 337 тисяч гектарів, в тому числі це зернові культури 175 тисяч гектарів, це технічні культури соняшник 137 тисяч гектарів, овочі баштані та картопля 22,5 тисяч гектарів і кормові культури 7 тисяч гектарів.
Олена Рибакова зазначила, минулої осені аграрії області засіяли озимі культури на площі 104 тисячі гектарів.
Стан цих посівів, можу сказати, що дуже добрий. Сходи отримані на 99% засіяних полів, і тільки 4 з них перебуває в зрідженому послабленому стані, а 4% всі інші в доброму стані.
Щодо потреби паливно-мастильних матеріалів, які заготовляють аграрії для проведення комплексних весняних робіт, Олена Рибакова повідомила наступне.
Припасено 6100 тонн дизпалива та 500 тонн бензину. Для посівного матеріалу у нас на території області працює Донецька обласна філія державного підприємства «Центр сертифікації експертизи сільськогосподарської продукції». В області працює їх лабораторія, яка дозволяє визначати сортові і посівні якості насіння сільгоспкультур та здійснює видачу сертифікатів на насіння.
Варто відзначити, під час посіву роботи можуть проводитися і у комендантську годину. Тож на Донеччині налагоджена процедура видачі перепусток для працівників сільськогосподарських підприємств.
Для цього сільгосппідприємства та фермери звертаються з клопотаннями до військових адміністрацій населених пунктів і отримують перепустки безпосередньо представники цих аграрних підприємств.
На Донеччині було визначено 41 сільськогосподарське підприємство для життєзабезпечення громад області.
Критично важливими з них Мінагрополітики визначила 23 підприємства, обласна військова адміністрація – 18. Для чого це робиться? По-перше, даний статус надає підприємству можливість подати документи на бронювання своїх військовозобов'язаних працівників, на частину цих працівників, для того, щоб підприємство могло не припиняти свою діяльність, а проводити в повному обсязі комплекс сільськогосподарських робіт, бронювати там трактористів, комбайнерів і так далі.
За словами Олени Рибакової, не всі підприємства зараз можуть отримати статус критичного підприємства. Згідно з законом, можуть стати критично важливими ті підприємства, у яких один із критеріїв – це розмір середньої заробітної плати. Він має складати 15,5 тисяч гривень.